Всім доброго дня! Програма «Додатковий час» вітає вас. І сьогодні у нас в гостях команда «Звір», команда, яка зараз знаходиться на першому місці в турнірній таблиці в першій лізі. І безпосередньо зараз її капітан і гравець, це Віталік. Віталік, вітаю вас, дякую, що прийшов. І Тарас.
Вас теж. Добрий день.
Ну і перше питання до капітана команди, до організатора команди. Віталік, скажи, як організувалася команда «Звір»? Може, дещо розкажи про цю абревіатуру от, «Звір». Да, хто грає, як ти збирав команду на цей чемпіонат? Ну і взагалі, яка ціль команди в чемпіонаті?
Ну, так коротко. Значить, як створилась команда «Звір»? Команда «Звір» створилась на базі, скажімо, людей.
Угу.
Внезапно, це був чемпіонат міста, і фактично в останній день, от, зокрема, ми з Тарасом вирішили створити команду. Назва прийшла так як, ну, хто з моїх ближчих оточуючих знає, що там у мене є така кличка футбольна, але знову ж, якби я її ще, ну, абревіатуру цю все-таки зробив розшифровку, значить,
Угу. Угу.
«Звір» розшифровується як збірна вірних і рішучих. Тобто, значить, це колектив складається з людей, якими ми, скажімо, довший час товаришуємо, вже знаємо один одного.
Серйозно. Угу.
У нас в команді є різна вікова категорія, тобто це як, скажімо, як молоді хлопці, які пробують себе, хоча в більшості це люди, які вже десь пограли, от, з досвідом, та досвідчені, що можуть щось підказати, допомогти, внести якісь корективи.
Досвідчений. Угу.
От, це фактично склад нашої команди. У нас в команді є, ну, можливо, знаєш, не знаєш, є і майстер спорту,
Угу. Угу. Скажи фамілію, може, Гогіль Ігор.
грав Ігор, так, звичайно.
Гогіль Ігор.
Огіль Ігор, та. Значить, є люди, які пограли на обласному рівні.
Угу.
От, ну, буду їх перелічувати, у нас їх фактично, ну, чоловік 5-6.
Зрозуміло. Майже
От.
зрозуміло.
Зокрема, по останній грі ти бачив, прийшлося так грати, що вийшли фактично ветерани, і І було, от, скажімо, зроблено, ну, ігра була зроблена за рахунок досвіду.
Одні ветерани, да. Ну да, зіграли на досвіді.
Та, значить, щодо команди, які її плани, от, і взагалі, тобто, ну, задача у нас завжди найвища. Ми, скажімо, прагнемо завжди здобути найвищі нагороди та зайняти перше місце, звичайно.
Нагороди. Угу.
От, ну, в нашій групі, скажімо, зрозуміло, є теж команди, які, ну, теж хочуть здобути.
Ну, зараз трійка в першій лізі — це от ви, U-Team Cap і Зоря 2. От ці три команди борються за, можна сказати, за перші місця, бо всіх одинакова кількість очок.
Так.
І ну, ми ж до них ще прийдемо, а ви далі продовжите за цілі.
За цілі.
<laughs>
Ну, ціль зрозуміла. Ціль — це здобути перше місце. Тобто ми ніколи не втрачаємо, скажімо, свого ентузіазму до футболу, заряду.
Мгм.
От у нас, скажімо, є повноцінний штат виконавців, які, ну, ми завжди збираємось, тобто, щоб не зібрались, нас такого немає.
Можуть забивати. Мгм.
От, ну, як буває в деяких командах, ну, не буду там їх називати, це вже їхні проблеми.
Ну, ви можете побачити це по таблиці.
В принципі, так. І, в принципі, що хочу зауважити, власне, от, у нас є дві поразки, якраз ці дві поразки були в першому колі, зокрема, від Зорі 2 і від Cap U Team.
Мгм.
От, ну і хочу зазначити ще, що, в принципі, з Зорею поразка, зрозуміла, у нас ну, не був тоді певний підбір футболістів, ми просто не зібрались, відповідно не було настрою, якби, переможного.
Мгм. Мгм. Мгм.
А ну, з Ютімом там картина була зрозуміла. Ми, програючи 1-0, зрівняли 1-1 і, не забивши на останніх секундах гол, просто у відповідь отримали за 5 секунд до кінця з фінальним свистком, програвши 2-1.
Мгм. Ну да.
І тим самим дали відірватися на 6 очок були, скажімо, Ютіму. Але слава тобі, кажуть, Господи, ми <laughs> вже надолужили ці втрати.
Ну так.
В принципі, ну, маючи на одну гру більше, але ми, в принципі, зараз йдемо на перше місце.
Мгм. Ну так, зараз.
Я задоволений цим результатом. І, в принципі, ми в другому колі вже зіграли з найближчим конкурентом. Ми виграли гру від Кепа 3-1, тобто у нас вже з двома матчами кращий показник.
Угу.
І, відповідно, з Зорею у нас ще залишилась гра з аматори, які йдуть на четвертому місці.
Ну да.
Ну, знаєш, ми дві гри від них виграли.
Вже все, розклеїлись хлопці.
От не знаю, чи вони там будуть грати, чи не будуть. Ну, в той час, коли вони ще збиралися там своїм найсильнішим складом, так, ми від прямих конкурентів від них виграли.
Це були прямі конкуренти. Відірвались. Зрозуміло. Ну, та, ти так бачиш, зразу все проаналізував, чики-піки, навіть нема за що далі задати якісь питання.
Ми часто аналізуємо просто.
Ну, так, скажи, будь ласка, от ви вже зіграли досить, ну, немало матчів, вже от 16-й тур на носі. От, з якою командою вам, ну, от, можете сказати про якусь команду, от, перспективна команда, яка, ну, зараз, можливо, ну, не в трійці кращих, да, але вона зараз, ну, от, прогресує або там якось з неї можна щось там витягнути. От.
Ну, кажучи по першому колі, в принципі, дивлячись на турнірну таблицю і команди, ну, не знаю, зараз я, в принципі, не бачу гри Зоря от, з коледжем фізкультури, Граната ось цей.
Мгм. Мгм.
Але, ну, по результату розумію, що колектив теж бореться, вони не пасуть задні, хочуть чогось добитись.
Мгм.
Тобто, зрозумів, можливо, там молоді, може вони когось добрали, я просто не цікавився.
Мгм. Ну так, теж.
Переважно вже, коли ми під час ігри аналізуємо, перед ігрою, вірніше, там, з суперником, тоді ми беремо якийсь аналіз для себе.
Мгм. Мгм. Мгм.
От. Ну, удар, в принципі, нам з ними було складно грати в першому колі, я не знаю,
Там мінімально вони виграли, да.
та 2-1, причому програючи 1-0. От, ну, для того ми є звір, <laughs> завжди до кінця. От, вигризаємо будь-який результат, який нам потрібно.
Зрозуміло.
Оце щодо цих команд.
Медичний коледж, думаю.
Медичний коледж.
Медичний коледж зараз не найкращий показує, але да, бувають такі вспишки, які можуть.
Не краще, але
Можливо, не збираються постійно, можливо, це.
Та, та ну, студенти, да.
ну, там студенти. Більшість студенти.
Хлопці, які мало мають досвіду, ну, порівняно з іншими командами, але показують ну, непогану гру все-таки для свого віку, там, для свого досвіду, який в них є.
Зрозуміло.
Зрозуміло. Ну добре, дивись, а скажи, дивись, от, Тарас, в якому матчі вам було саме тобі, давай візьмемо так, в якому матчі тобі було саме найтяжче грати або, ну, некомфортно там, з якою командою?
Ну, особисто мені, напевно, що ні.
В усіх матчах нормально грати. <laughs>
Ні, ну, проти Кепі Тім.
Проти Кепа.
Так.
Угу. Досить така.
Я якраз тоді допустився помилки на останній хвилині
Не буду згадувати.
А.
і через мене ми втратили навіть нічию.
А я голосові зв'язки.
Хоча перемагали. Ну, але таке, аналізую свої помилки.
Ну та, але ми, якщо говорили, що прощати, да, то я надіюсь, що ви вже
Буває. Так.
Все, він же прощений, він вже грає.
<laughs> зрозуміли.
Ну, що то по нашій ситуації, ж так в двох словах скажу по команді. В принципі, ну, у нас якоби є в заявці два воротарі. І трошки в нас щось з ними зараз проблема з тими воротарями.
Мгм.
Це не виходить, один там постійно працює, от, другий та теж, слава Богу, як ще раз кажу, у нас є польові гравці, які можуть теж відстояти.
Ну, да.
Зокрема, це Юра Пиріг, який у нас, це він, і, в принципі, і проти Кепу, стоячи на воротах, тобто він ще й забив гол, прокинувши собі.
Ну да, я пам'ятаю
І,
В другій грі.
це, да.
ну і хочу сказати, що ми, в принципі, в другому колі, ну, я бачив попередній запис, забув, яка команда тут була в гостях, чи то було прев'ю перед матчем нашим з Ютімом, казали, що там, не знаю, ну Ютім перевагу видавали, тому похоже.
Мгм.
Хочу сказати, що ми, в принципі, досить непогано підсилились, скажімо, в перерві.
Мгм. Мгм.
От, ми ще добрали таких гравців, як Романа Партана, як Вікарюка Олега, от, І, в принципі, ну, ці гравці нам теж допомагають багато чому.
Мгм. Мгм.
І Мазурик
Мазурика Василя теж забув.
Да.
на канаді.
Андрія Гринишина ми взяли, от, по кличці Апельсин, то там його, може, так знає краще. От, в принципі, і хай це будуть люди старші, але вони з досвідом. Тобто, і вони нам ну, завжди будуть в поміч.
Ну да. Зрозуміло.
Зокрема, це доказав останній матч.
Да. Ну, приємно, звичайно, що у вашій команді грають такі люди досвідчені. І, напевно, що велику роль відіграє, тому що ви один одного знаєте дуже довго, знаєте, ну, і у вас не просто стосунки там, як гравців, да, але, ну, можливо, якось як більш дружніші стосунки.
Ну, звичайно.
Та й, напевно, це тим самим велику роль відіграє в вашій команді. Ну, приємно, звичайно, що у вас така є команда, є така команда в ХФЛ, як Звір. І скажіть ваші цілі на... От скоро почнеться чемпіонат міста. Коли почне... Які ваші цілі будуть на чемпіонат міста?
На чемпіонат міста, ну, ціль, як завжди, однозначно це зачіпатися за тройку призерів. Ну, просто якщо не прагнути цього, то немає чого виходити на футбольне поле.
Ну, правильно.
Просто побігати можна йти в дворі собі.
Зрозуміло.
Ну, будемо бачити, який в нас буде, скажімо, який буде підбір виконавців. От, від цього ми вже будемо бачити, де ми, як, в якій лізі будемо старатися виступати. Звичайно, хочеться найкращій, скажімо, вищій лізі, але це все буде залежати від того, як, хто і що.
Ну да. Залежить від того, як буде. Добре, і ще таке ваші плани на кубок ХФЛ, який, ну, от, ви будете вже наступної суботи, ну не цієї суботи, через суботу ви будете зіграти з командою Джома.
Це добре, бо порвав зв'язки. Може, трошки відновлюся, що встигну.
<laughs> З командою Джома. Два слова там.
Ну, про цю команду чув, я знаю, це було, зокрема, був турнір, в якому Кеп Ютім там здобув перемогу.
Переміг.
Так, ну, зокрема, <laughs> наш воротар у них на воротах стояв, <laughs> було таке, але грали вони з Джому, я знаю, там була досить така гра напружена. Я не знаю, можливо, ну, бо це був такий турнір, де можна було добрати з інших команд собі, скажімо так, не іменно команда, яка є у нас суто по регламенту, по заявці.
Та,
Ну, я не знаю, чи Джома в такому колективі буде зараз виступає, чи, можливо, вони когось собі добрали, була можливість, тобто з інших своїх там знайомих чи це виконавців. Ну, знаю, що це хороший колектив, то знаю гравців, там, тобто вони нас знають, ми їх знаємо.
Ну, так.
От, і це. І, <clears throat> ну, думаю, що Джома це буде от такий один з тих суперників, які, я думаю, якщо вдасться нам його здолати, то по цій турнірній сітці, що у нас складається до фіналу, ну, це, напевно, найтакий серйозніший суперник.
Тяжкий суперник. Тяжче.
А там
Ну, не загадати наперед.
Будемо бачити.
будемо бачити. Та, нічого наперед не говорю, скажімо, команда за командою, все поступово.
Зрозуміло. Ну, добре, Віталік, дякую, Тарас, що ви прийшли, дякую, що ви приділили час. І ще таке останнє побажання для ХФЛівців, для своєї команди. От, прямо в камеру.
Може, привіт передати комусь.
Привіт. <laughs> Мама, тато.
<laughs>
Значить, що хочу сказати. ХФЛ, потрібний турнір. Тут збирається, скажімо, є у нас поза 30 учасників. Це турнір, який відбувається літом і, скажімо, щоб м'язи
Сохлось.
не ссохалися і, скажімо, готуючись до зимового футзалу, це є добре. От. Хай цей, скажімо, хай цей чемпіонат ХФЛ процвітає, хай побільше кращих команд сюди себе, скажімо, зарекомендовують, заявляються і грають.
Да.
Нам буде цікавіше, відповідно, тому що краще грати з командою, яка вища рівнем, навіть краще футбол виходить, як, скажімо, з людьми, які не вміють грати, і то просто все валиться.
Сильніше. Ну да. Звичайно. Звичайно.
От. Своїй команді хочу побажати, щоб в цьому ж дусі ми йшли далі, щоб рухались завжди до своєї цілі, до перемоги. От. Всім здоров'я, міцного, без травм, як то кажуть, бойового натхнення.
Ну да. Все, дякую. Тарас, що ваше побажання?
Гравцям нашої команди бажаю
Для суперників. Ви давайте для суперників.
для суперників.
Да.
Ні, перше хочу нашим гравцям побажати завжди у формі, перемог, а суперникам, ну, без травм.
Зрозуміло.
Основне без травм.
Все, хлопці, дякую.
Ну і удачі всім!
Удачі. Всім дякую. З вами була програма «Додатковий час» і команда «Звір». До побачення.
Дякую.